Всім привіт! І ми на фіналі Bro джі джі ю ей. Е, з нами коментує BrozoraTV, і я тут так само просто я і BoGDoS. Просто я не грав, але дуже просто вболіваю за всіх, бо переможе найкраще.
Вітаємо вас.
Бо дуже команд крепка.
Так, так.
Ну, Влад, як думаєш, хто сьогодні все-таки забере гроші? На твою думку, да.
Гроші. Я, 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 мені чесно...
Не чіпси, не чіпси, гроші хто забере?
<laughs> Ну, я...
Касу хто сьогодні візьме?
А я не д- Тваєр не підгружає, ну, дуже гарно, ві- першу ка- карту дуже гарно відіграли ріденькі, е, дуже багато поінтів забрали, так само другу карту, чи то на Мірамарі, я не, по, не помню, так само вони вроді велике місце не зайняли, але дуже гарно так кілів набили. Я вболіваю з ріденьких.
Угу. Хорошо.
Ну, будемо дивитися. Мені здається, зараз команда Обречне має включатися в цю бійку, тому що перші дві карти вони злили. Можливо, спеціально, можливо, ні, будемо дивитися. Тому що кажуть, що там дуже сильні гравці. Але час покаже, час покаже. Команда Sempiternal, вони сказали, будуть битися до останнього. І в інших команд є дуже хороші підтримки. Зона змістилася в нижню ліву частину карти. Багато команд доведеться ротуватися. Тому
Буде цікаво, дивися, з- впала дуже обречна, впала між біля Сімпінтернали. Цікаво, чи буде fight в них, чи ні.
буде, все буде. Бодя, тут твоя група.
А вони визвали? Вони визвали літак.
Група під...
І так само з-
Твоя група підтримки в чаті, диви, пишуть: голос Боді — наш драйв і настрій. Без нього матч не справжній. Отак.
<laughs>
<laughs>
зараз буде дуже цікаво, ті, хто в зоні, того що дуже багато команд за зоною на в'їзді будуть закривати.
Дякую, дякую.
О, тут у нас перший fight.
Босин один не прогрузився, але за одного ми не перезапускаємо.
Бо...
Мінімум троє. Вони будуть битися втрьох. На жаль, це так. Для них буде тяжкувато.
Але чому, чому так, що вони в- в- так само впали в один той самий кемп? Вони з ем де а?
Я не знаю, вони тут чисто вдвох, там Сібек уже під'їжджає. Не знаю, мені здається, треба б цьому босу звідси їхати, тому що вже на нього їдуть двоє. Його команда не спішить його тримати.
Він, він вже знає, що до нього гості йдуть.
Це, це буде до побачення. Мінус один, це буде їх двоє останеться.
До нього троє приїжджають уже.
Та цілий склад вже біля них.
Щось вони посипались.
Будемо дивитись, можливо, він троїх забере.
І щось звуки себе не покажуть.
Побачимо.
Вчора дуже гарно відіграли, а сьогодні в них щось не пішло.
Не так легко.
Чи то та, в- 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 велика різниця між командами, між низом і верхом.
Ну так, але вчора більш-менш були рівні команди, але звуки насправді дуже виділялися, мені здається.
Так, дуже гарно було.
Вони трішки були сильніші.
Да.
Тому що кількість поінтів не дає збрехати. сто з чимось поінтів набрали, і це дуже багато.
Цей забирає Ні- Нільсен з босів.
Так.
І остається два гравця від босів.
Два гравця, тому що один, на жаль, не загрузився.
Так, зараз притяжка, за- всі заїжджають. Дивись, як дуже гарно заїхали Сімпітернали. Нас прилетіли. І як вони гарно в центрі е, займають кімпи.
А вони вміють це діло робити. Боси вже підтягнулися, будуть битися з командою ем ді ем а. Я думаю, що зараз має бути перший нок. Не знає, де він. Бос знає.
Так. Сквар його не читає. А він просто лежить коло нього.
<laughs>
<laughs> Вже побачили одне одного.
Він просто лежить коло.
Чи ні? А ні, не побачив.
Не побачить його?
Вайер не побачив.
Н- Він не побачив його, капець.
А він побачив машину.
Все, отеп- отепер е, все.
А це, а це по...
Диви, диви, диви.
До побачення йому.
Це, це помилка була, мені здається. Хаєшка на хаєшку.
Ну, але ду- дуже гарно рухається, його не прочи... не читають, що він.
Так.
Але по ньому настрілюють вже спину.
Але Сквара прикривають.
Ну, вже і
Ні, нокають його.
щось в босів не пішло, чи, чи ті тільтанули.
Босів на цій мапі не пішло так.
Диви.
Часом у нас ікли, у нас в центрі прям хороше движення, переденьки з іклами.
Тут ріденький вже один нокнутий.
Чого? А його рєсають. <laughs> Це я за них вболіваю, я ж на них. На них вже ж поставив, правильно?
А... Ну, на ріденький.
<laughs> Так, ди- ди- дивися, їм вже ззаду за- заходять так само. Але тут в них буде бутерброд.
А тут ем пе п'ять, а тут ем пе п'ять, вона не прощає такі греселки.
Десантура. Дес... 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 Десантура від Ікл.
Я, я так бачу, що її не, не нерфили зовсім. <laughs>
Не для всіх, не для всіх.
Не, не для всіх. Особливо для тебе.
Так.
<laughs> Не нерфили. <laughs>
Не знаю, пан Богдан теж, напевно, грає.
Кавасанки.
Це, програю я свої чіпси.
Ні, ні. На стрімі, на стрімі я буду казати, що я з ППшками не граю.
<laughs>
Це слабаки грають, так, ми це.
<laughs>
Форейглс забирають е, цей. Е, кого то вони? Бляха, муха, я тільки. А вони файтяться.
Кільна вечірка теж на літаку.
Ф- Fight, Богдан, пане Брозора.
Originals із Evil Вольсами.
Форайджел, так, одно. Так, там вони одного забрали і вже ще один нок.
Ще один.
Тризуби сьогодні, я так поняв, на машинах.
Розмін. Все дуже гарний розмін.
Будуть кошмарити всіх.
А з Evil Wolves.
Гарно розміняли, вони одного розміняли на кров.
А де четвертий?
Доджі ньок, нокають екзек'ютора.
А рід...
Ігли добивають е, ріденьких. Все, я програв свої чіпси.
Ну ще ні, ще ні, ще, ще дві
Так, так, Влад.
Ні.
карти.
Так, Влад. Ще дві катки, але.
А, ще дві карти, ну да.
Так.
Можна відігратися.
Можна, можна.
<laughs>
Так, ну поки тихенько. А ні, тут буде щось.
Ну, дуже непогано в діда Михайла там цей. Ну тут у нас fight між
Андери, закривай доджів. Ні, лишається хтось один із них.
Ну тут дивись,
Кіпну.
три, три зуби, але в них один мінус, один нок.
тризубі і.
Їх двоє остається вроді, чи троє. От я не можу.
Ну от дивись, диванів залишається двоє, а, а тризубів один і Артік нокнутий.
Двоє йде. Троє. Троє. О, но, нокнутий. Двоє ноків?
А диванів двоє ноків і двоє живих. Ну, їх зараз буду піднімати.
Як ви.
Ну, це...
Як ви думаєте, буде ней... Нейтрон е, воювати з андерами чи ні? За чіпи? Все-таки буде грати на плейсмент.
Я думаю, що плейсмент туди дуже команди сильні і, і
Катається. Не, не рискне. Але Саніно йде йому в спину.
не треба ризикувати. Хоча якщо вони парою, то ще можна якось розіграти.
Артіка до... Артіка дозакрили.
Ну, в них один оста... остається. Має грати на плейсмент. Тут же він. Він же поїхав, напевно.
Так, Лінер вже дав на п'ятки.
Правда?
Від доджів залишився один.
Та, нейтрон один.
А хто доджів забрав? Я пропустив це.
А, Under the Rockets.
Under the Rockets.
Under the... Так.
Крепко, крепко.
Угу.
Так, ікла живі. Які в них.
Там дві команди. Вни... Внизу Зорі. А ну. Там, там де дід Миха... дід Михайло команда, там якось дві команди.
Та, та, тут пекельна вечірка і Воля Оріджинал.
Воля Оріджинал. Дуже цікаво.
Тим дивились.
Це команда друзів.
Будинок.
Команда друзів.
Бачай.
<laughs> Бачить, бачить демона, той бігає.
<laughs>
Я думаю, тут буде перестрілочка, але команда звуки, вони.
Дід Михайло зовсім на другій, з другої сторони. Дід Михайло грає просто на сейви, як будто.
Це дві різні команди.
<laughs>
Д- е, Воля Оріджинал — це дві різні команди. Це Дід Михайло.
Так, але Воля, Воля Оріджинал справа, а дід Михайло зовсім зліва через воду.
Це так задумано. <laughs> Така тактика.
<laughs> Дід Михайло просто сейвить команду. <laughs>
Ну так, так. Якщо команда не справиться, то діду залишиться.
Та, він буде притримуватися інструкції по PUBG.
<laughs> Ой, тут, тут уже ж.
Дивіться, дуже гарно там стейк займає справа, просто кемп. Я, я навіть не знаю, нікого не, не було, ніхто не зайняв банану цей.
Наскільки я розумію, Бешеного задетектили. Але він один point забере з собою. Мінімум. Він прилітає. Залишає тридцять шість хп.
Ну, це дуже погано, коли гравця забрали одного. Їх остається троє.
Є ще одна хаєшка. Ні, його забирають хай.
джі джі.
І вони щось не, не додушу. Треба було разом всім душити, але вони щось інфи не знали, чи що.
Можливо, просто приїхали, не знали, що він тут, а він убив одного. М Д М А настрілює по машинам.
Це погано, коли. ем ді ем ем а теж, дивись, як розтягнулися. Два зверху, два знизу.
Так.
Грають.
Команда Діда Михайла воз'єдналася. Доджі один. Так і залишився.
Там команда теж гарну позицію, хтось гору забрав.
Це ці. Енкрипти?
Енкрипти. Гарна позиція.
А у нас е, робот е, сто тридцятий реснув своїх.
Тут є де сховатися і цей.
Босів реснув просто. Всьо, люди далі живі, люди будуть боротися.
Ну да, тро, троє далі грають.
Так, то есть е, їхні чіпи не забрали. Просто лишили на місці, і це була дві помилка яка.
Це, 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 це файно. Для чого чіпи забирати? Це плюс, плюс поінти.
Стратегічні поміри.
<laughs> Як для кого?
А, <laughs> ну, можна і так сказати.
<laughs> Хай з ще зафармлять, да?
Так.
Ну тут команда Бречна непогано зайняла місце під горочкою, під них тут можуть підійти дивани. Клінер просто чекає кінця карти, хоче зайняти як, якомога кращий placement.
Енкрипти нокають екзек'ютора.
А це Foragels, а Encrypt вони десь.
На горі.
Угу.
Центр.
Не бачать пекельну вечірку.
А вони розтягнулися, вони всі б- вс- все бачать. У них така зона, що все бачать.
До Тризубов, до клінера йдуть у гості е, дивани.
Дивани до клінера.
Хоча ні, він щось він поміняв тачку лише.
А вони не знають. Вони, тачка схова, схована за цим. І вони не знають, що там клінер.
Я не прочекав кемп, довше. Клінер далі живе.
Ну там дуже гарна зона Foragels. Вони в самому центрі, але мені кажеться, що буде зона йти до Абричної. Вище. Впра- Вище і вправо.
Так, так, це добре, це добре, що зона туди буде йти.
<laughs> Ну да.
<laughs>
Я вже програв. <laughs> А ні.
А, зона не до них.
А, центрова зона.
Угу.
От теж цікаво. Дивися, е, і, ікла зверху двоє катаються за зоною, вони що там робили? Чи вони заїжджають тільки?
Можливо, ресали? Це команда машини.
з- Це дуже цікаво. Машина.
Команда Вікторіус, чотири воїни, всі живі.
Юркіс.
Боси знизу заїжджають. Заресали всіх. Молодець.
Ну, ну це йде на, м, на перевагу і- і цьому Four Eagles, того що вони дуже гарну зону зайняли в центрі.
<clears throat>
Зона дуже гарно під них прокнула.
На цій карті і босам взагалі не везе.
<laughs> Вибивають з машини, машину б'ють, і, да.
Загруз... Так, загрузилися втрьох, упали їм на голову.
Це, це не їх карта.
Заресали, зараз втратили. Пробите колесо, виживає на, на повну.
Головне, аби вони не падали духом. О, дивись, їдучи на М Д А, це вже до побачення. Все закривають е, босів. Але дивися, там розподілили, не добивали ноків. Це дуже цікаво теж. <laughs> Так, Sempiternal.
Всі живуть, всі живуть, п'ятдесят один живих. Ребята, п'ятдесят один живих.
Буде fight між диванами Sempiternal чи ні? Вони там теж. А, вони файта з Абричної. О, но... Стейт нокає з диванів одного.
Можливо, будуть пушити? Уже хтось тут на машині.
Е, Може бути дравбай.
Може.
Дуже це цікаво. Але вони вже підняли свого. Вже все. Але д- в- вони вище будуть грати, напевно. Там в них вище один гравець ще є.
Пішов пуш. Ні.
Та, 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 я думаю, що будуть воювати.
Чи... Чи... А, це вони... Ні, ще поки не дійшов до тут пуш.
Вони не дадуть їм.
Пушити вони не будуть, тому що вони розтягнуті. Обрєшні.
Вони просто її скіпають, а там їх сімпітернали приймають і все.
Так, так. Ну, вони їдуть за горкою. Поза зоною. Тут під горку вони будуть нокати. Капець, вони їхали по фулграунду і ніхто не, навіть не висадив. Дуже цікаво.
А зона паде у нас на андерів. А там і залишиться, скоріше всього.
Памі бачить е, одного з диванів, але не нокає.
Вже багато команд за зоною. Нейтрон катається у фазі, я не знаю, як він живе. Напевно, у нього та свічка, про яку Остапович говорив. І він залітає на клінера. Нейтрон. Ого.
Так, студент е, в центрі з заварним.
<clears throat>
Їм розбили машину, доджі будуть закривати чи ні? Чи просто будуть скіпати?
Ну, студенту тут.
А, якщо обережно, ззаду стріляє, закриває. Через смок. Дуже важко їм буде тут. І, і з доджів хто там оста... Бедбой остався в туалеті там.
Хлопці. Доджів лишився Нейтрон.
А, двоє.
Він потусувався за зоною, взяв чіпи, реснув. І диви, вони впали в центр зони, але я не знаю, що вони там будуть робити. А в Нейтрона...
Тут студенту дуже важко з заварним. Тут вже їх крутять. Так, машини нокають М Д А. А, вони закривають? Ні, не закривають, але двоє закривають.
Пан Брозора, вас щось не чути. Пан Брозора.
Та ні, я намагаюся зрозуміти, куди дивитися, дивлюсь, клінер
Клі... Клінер тут
А.
заїжджає.
заїжджає в зону, в зону під...
Так.
Е... Як... Я вже забув. <laughs> Забуваю команди.
Я вже напудився, що у вас виліт.
Енкрипт. Ні, ні, все добре.
Анкрипти, пі- під анкрипти. Буде цікаво, чи він на крису <laughs> буде сейвитись чи ні. Дивіться, тут а, Galaxy, пекельна вечірка перепливає зо, цей, переплили воду і під Енкриптів заплив.
Енкриптами.
Так.
Щось буде, щось буде. Можуть зробити чотири кіли.
Енкрипти хіба що, якщо вони їх прочекають. <laughs> Бо їм дуже важко буде. Енкрипти зверху і розтягнути.
Якщо вони назад подивляться, так. Але тут дивись, дід, діда Михайла команда на березі і команда Пекельна вечірка. Дивани не...
У них ба- не було файту, бачиш, між пекельною. Вони якось проскіпнули і все. Всі живі в них в цих складах. Дивись, як розтягнулися пори, як вони займають широко край зони.
П'ятьорнолів трохи проблема з зоною. Тет настрілює.
Зараз боротьба між звуками. Два но, е, в них два вбили, звук, звука вбили. Морпеха також вбили, тільки дід Михайло вбив, добив.
Непогано, непогано. Владі залишається один, один кіл. Він під іклами.
Він сейвиться так само вже.
А в зорі
Там пек...
Кавасанки виходить добирати.
рейс.
Пекельна вечірка розстрілює команду Зорі, команду діда Михайла.
Та, остає два ноки. Один нок вже остається, вже добрали. Коржанський остається.
Буде в соло.
І один.
Соло.
Ну він не, не рясне, того що, дивися, Galaxy вже йде пушити. Йде добирати нок. Чи побачить Galaxy Коржанського?
Ну, Коржанський побачив Гелексі.
Буде цікаво.
Він уже готовий, але їх біжить тут двоє, наскільки я розумію.
Типа буде пуш складом.
Коржанський нокає.
Ну.
Не дають добрати.
Не, не встиг добрати.
Заресають, заресають.
Трішечки не хватило.
Молодці, гарно грають. Семпітернали мають нок від диванів. Добирають. Семпітернали в трьох, в трьох, да, в трьох.
Там дуже проблеми роблять. А ні, Енкрипти теж е, ротацію роблять. Цікаво якраз.
Тут цікаво, щас, щас може бути несподіванка для, для семпітерналів. Але має закриту позицію. Нокають рікле.
Маклея так само нокають. Остається Памі, один гравець.
Непогано, непогано. Але закривають.
І його закривають енкрипти.
Крипти закривають пекельну вечірку.
І
Що цікаво,
Ні, не пекельну вінчірку, а семпітерналів закривають.
Семпітернал. Що цікаво, минулого разу пан Маклей, лідер команди Семпітернал, дуже сильно підтримував енкриптів, ходив їм, давав якісь поради, і вони його зараз закрили. <laughs>
М.
<laughs> Більше так не, не треба робити.
Дуже їм хорошо.
<laughs>
Отак от. Добро, добро роби. <laughs>
Виходить боком.
З Four Eagles остається один.
Так, якщо моя команда лишилась живих, то напевно я цю закрив, да?
Остається. І Клара остається вдвох.
Чи, чи хто топ один?
Е, е, Доджі, дивися, дивись, як в, в Доджі розтягнуті.
Ну, виграє той, хто набрав більше поінтів за плейсмент і за кіли.
Е, д-
Ага, ага.
Пекельна вечірка в нас остається від чотирьох. Е, вона там якось пройшла і ніхто не нокнув. Дуже гарно. І остається в, в зоні.
Обрічної мінус один. Шинок. Жити.
Соунс один залишився, але вони мають вісім кілів. Доджі мають якусь цікаву...
Один.
Ні, вони трьох, вони втрьох. Але вони розтягнуті.
Вони втрьох, але мають один кіл.
А, один кіл, так. Але диви, пекельна вечірка має сім кілів, непогано. І Енкрипти шість кілів, дивани п'ять кілів.
Хоча в, хоча в них дуже погано було з зо- з зоною. Вони якось помаленьку-помаленьку, але пройшли Encrypted, пройшли Вор- Волю Original. Дуже гарно. Так. Всі зараз на дивані зациклились. Тому що дивани в центрі зони. <laughs>
Угу.
Ну да, їм же треба якось зайти туди. Але...
Там Стейт хоче заїжджати в зону, а тут дивани. В них дуже гарний ground. е, Буде важко вибивати.
А Соунс, дивіться, приїжджає прямо до...
Сонц їде в центр. Прочитав, прочитав.
А він голий, в нього...
А, він тут голий.
В нього нічого немає.
<laughs> Гарно, гарно.
Кулаками.
<laughs>
Це було весело. А Бречна влетіла диванів.
Тут буде fight між два.
Зараз буде бійка.
В них панцир є.
Мають, мають панцерфауст.
Буде дуже цікаво.
Цікаво. Два, два панцира.
А в них два. Ого! Зірвуть машину чи ні?
Ого.
О, їх збоку Вікторію сп- нокають. Три ноки мають, це дуже погано для них, це просто капець. А в диванів остається двоє. Буде, буде піднімати чи ні?
Буде, буде. Піднімає.
Пога- Поганий е, молотов кинув, він міг свого, с- свого підпалити.
Та, але смок зараз розвіється.
Нема кому добити.
В них з диванів вже остався о- один всередині.
Прошу.
Закривають диванів. І вони розресаються тут. І візьмуть карту, я думаю.
А це Юстус, це перший раз він на цьому турнірі? Чи ти його перед тим бачив?
О... Оцей? Юзі... Йозеф?
Та, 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 та.
Та ні, він же ж у нас грав, це ж команда Victorious. Він
Ні, я питаю за Юстуса з Абрічної Герцеговини.
постійний грав. Ні, це якийсь новий.
Ні, це, це, це новий.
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 Якась
У
Якийсь новий.
заміна.
них там е, був е, Абрек Стейда, Механік Стейда, а тут заміни зробилися.
Так, так.
Угу.
Абрек Стейда остався, Хао Пао був, Хао Пао сьогодні немає.
Абрек дає нок на Вікторіусах. А, і на них всі скидаються.
Скоріше, дуже, дуже гарна позиція, але вони за зоною. Зараз всі, всі нациклились на Абречну Герцеговину, тому що вони в центрі зони, в них дуже гарна позиція, всі остальні немає в зоні майже. Крім Вікторіус там, але в них там справа дуже багато гравців.
Можете глянути на доджів е, Бедбо? Він взагалі без нічого просто лежить в траві? Чи це щось в мене не прогрузилось?
Так, так, просто, про... да, да. Вони ж тільки їх реснули, вони не мають чим цей. <laughs> Бачиш, в них вже ж в туалеті так само один сидів і не, не цей, в будці.
Ну.
Я просто називаю їх туалетом. <laughs>
<laughs>
Будуть зривати машину. Хоча Вікторіус забирають в них е- їхній нок.
І, і...
Забирають point в них.
Пекельна вечірка настрілює по енкриптам.
Ну, пекельну вечірку зараз вижимає зона. Їм дуже важко буде. Хоча зараз яка зона помало йде, то їм можна, але помаленьку.
Демона нокає.
Стейт забирають.
Так, стейт. Пекельну вечірку розбирають. Забрали пекельну вечірку з усіх сторін енкрипти, вікторіуси.
Р- розділили між всіма.
Так, так.
<laughs>
Потрішку. Чотири команди залишаються. Але у команди доджів нуль шансів.
Так.
Хіба що лежати в цьому кустику.
У нас, у нас залишається чотири команди.
Чеку.
Чотирьох остається з Вікторією. За Абречної Герцеговини так само чотирьох.
Ага!
Енкриптив забирають Обречна, і Доджі один, який не має нічого. <laughs> Але він забирає поінти за третє місце.
Так.
Він забере друге місце, я думаю.
Це вже дуже файно.
Він потрішку переміщається в зону, да, дивіться? Оба, я тут тихенько.
Помаленько повзе.
Де кущик якийсь? Де є щось.
Ну, йому треба дождатись другого місця і просто вмирати.
А
Без...
Так.
він, я думаю, що можуть крутити там. Дуже погана зона для Вікторіусів, того що вони за граундом, а їм треба в full ground виходити. Там немає за що ховатися.
Будемо дивились. Ну да, їм буде треба виходити, а нема куди виходити взагалі. Вони зараз можуть вийти на бедбоя.
Та, там Соунс, е, вроді вбили біля цього. Цікаво, залутав? Бедбой чи ні? О, дивися, його про-
Може не.
Диви, прочитав його чи що?
прочитують.
Залутав, залутав. Знайшов Сонза. Тут ще один має бути.
Головне, він аби по... під вікно не про це.
Тейт бачить. О, подожди. по- <laughs>
О, все прочитали.
Молодець, бедбой.
Так. Сім кілів Вікторісів. Вікторіус. Перепрошую.
Бедбой тримався як міг.
Та, але Герцеговина забирається.
Герцеговина шість кілів. Це щ- щось мало для них, але ну, вони забирають
Ого. Хорошо дали по шапці.
нок.
Все.
Стей дає нок і остається один.
За щитом, але той щит не дуже.
Коша пише.
Моя ставочка.
Все, вітаємо Бричну Герцеговину.
Ко...
десять кілів.
Коша пише: Влад топ-коментатор.
<laughs>
Подякуй Коші за підтримку.
Дякую, дякую.
І так, Абречна Герцеговина виграє цю карту, десять кілів, Вікторію сім кілів, Доджі два, дожив, дожили без єдиного, єдиної амуніції, молодці, Енкрипти вісім кілів, Форайджелс дев'ять кілів, Пекельна вечірка, дуже великі молодці, вісім кілів, Ікла сім, Дивани п'ять, Андезероки чотири, Семпітернал десяте місце, два кіли, Воля Оріджинал два, Машини п'ять, М Д М А три, Звуки один, Evil Wolves один. От такі от результати.